Так, всім привіт. Давно не виходило відео, так як зима, такої роботи нема, не було що знімати. А зараз вирішили зварити сцепку борін. Легенько на 4 борони. Дві у нас були за культиватором, а ще дві колись мали коника з кінної сцепки були на 3. Але вони такі важкі. У нас сцепка борін є на 4 борони. Ще совєтських важких таких. Ну, але ми нею таке закриваємо вологу і як треба десь розбити грудку. А це хочемо зробити суто, боронувати пшеницю. Ну, вона трошки менша, то в принципі можна буде і заборонувати якийсь город. Вже зварили рамку. Все робимо з підручних матеріалів, щоб нічого не купляти, так як всі знають, який зараз час, війна, грошей нема. Ну, то так. Щось підсобив дід дав, щось вдома трошки матеріалу назбирали. Борони, кажу, були вдома. Угольника трубу діда взяли. Це що там затрати як таких. Це от на сьогоднішній день вже от такий диск 125 до болгарки 22 гривні. Електроди ще були, у нас зараз навіть і не знаю, яка ціна. Ну, це таких затрат. Ще що треба буде, це де буде чіплятися. Завіз вчора до токара, виточе пальці і просверли дирки. Матеріал також, катанка була своя. Тридцятка, треба, щоб яблучко від трактора находило 28 в діаметрі. Ну, казав, сьогодні маємо вівторок, казав, середа, четвер повинен виточити. Того що <coughs> ну, нема світла. Ми також варимо там 2-3 годинки в день, коли там є часто. Займаємося, поки зима. І кажу, щось купляти зараз немає фінансів, немає змоги. Ну, а таке, що можна своїми силами, своїми руками, то щось, кажу, вирішили, бо Ну, ефект ми побачили після боронування пшениці, дає прибавку врожаю. Понятно, що небагато, але ну, краще, як нічого заробив. Ті тріщини, які появляються, воно закриваєш вологу. Ну, а та сцепка, зараз я покажу, що в нас є. Вона завелика. І дуже багато, навіть коли ти піднімаєш навіску, то, виходить, видирає багато пшениці. А це, думаю, буде в самий раз. Зараз покажу як. Ось таку ми маємо сцепку борін. Також саморобно робили самі. Ну, тут кажу, тут важкі борони, ще совдеп, то на пшеницю занадто. От завіз до токара, просверли такі дирки, такий самий профіль, і повиточує пальці. Тоді вже поваруємо. Ці стойку батько вчора зробив, так як має кузню вдома, повигинав, дирки також, бо такого сверла великого ми не маємо, і станок не тягне той, що в нас є, то ми меншим, і батько нагрів, розбили дирки тут. То це є. Ну, але перше треба поварувати ці профільки, щоб розмірити центр. Ну, а тоді вже можна буде варити далі, чіпляти борони, діагональ дати. Ну, такий, кажу, матеріал є підручний. Зараз займаюся, розкручував борони. Так як, повторюсь, кузня є своя, то там, де з культиватора ті борони залишаються, бо їх фізично не можна розкрутити, ну і там зуби непогані. А дві боронки, ті, що були, тягав колись коник, розкрутили. І зараз будемо в кузні відтягувати зуби. Я думаю, якщо візьметься світло десь орієнтовно за півгодини до години, то включуся ще.
Кіно знімай. Коментарі, коментарі.
Тож не знімаю лиця тут.
Війна війною, їсти треба. Ну. Солдатам давай.
М?
Солдатам давай. Вон мій ключ.
Так, отак у нас вийшло. Зуби відтягнуті. Вже склали, понаживлювали, ну, ще не затягували. Вже темніє. Світло включили на годину і виключили. То добре, що кузня там моторчик стоїть на 12 вольт з акумулятора. Батько вже довитягував зуби, щоб. Отак. Завтра позатягуємо. Одна і там друга. Так що все. Потім ще відео вийде вже пізніше, бо сьогодні роботи вже не буде. Як зварю, покажемо результат. Все, дякую за увагу.